Вітаємо вас, друзі! Сьогодні 12 грудня 2025 року. Ми є магазин крісел «Гарне Кріселечко». Ми займаємося виготовленням директорських крісел, які згодом оглянемо. Також ми реалізовуємо вживані ергономічні офісні крісла, які також оглянемо. І також сьогодні в нас є доступними для продажу м'які відпочинкові крісла різноманітних європейських брендів. Уся детальна інформація щодо крісел, які ви побачите в цьому ролику, є на нашому сайті «Гарне Кріселечко». Сайт поділений на розділи, тобто якраз є нові крісла, це є директорські конференційні, вживані крісла, ну і відпочинкові. Також можете нам зателефонувати чи написати у месенджери. І так, почнемо з відпочинкових м'яких крісел. Вони на нашому сайті «Гарне Кріселечко» містяться у розділі «Відпочинкові крісла». З лівої сторони у нас є такі крісла-релакси. Вони є більш делікатними, тобто крутяться навколо своєї осі на 360 градусів і мають функцію відкидання і фіксування кута нахилу спинки. Ось такий в натуральній шкірі у нас є красень. Наголошую на тому, що усі крісла, які ми оглядаємо в розділі «Відпочинкові крісла», є новими. 35 тисяч гривень, данське виробництво. Також є ось таке крісло в тканині, теж з відкидною спинкою, крутиться навколо своєї осі. 27. Ось такий красень є в тканинці з дерев'яними ніжками, 27 тисяч. Теж крісло в тканині 28 тисяч, крутиться навколо. Так, тепер йдуть три крісла від бренду Seat Best of Norway. В шкірі, червоне, 30 тисяч гривень. Ось такий коричневий красень у комплектації з підніжкою. Бежеве крісло. І два розкішні крісла релакси данського виробництва в натуральній шкірі. Ось такий красень за 35 тисяч гривень. З регульованим підголівничком, який можна демонтувати. І ось таке розкішне крісло кокон. Крутиться навколо своєї осі.
Якщо я не назвав якісь ціни, чи вас цікавлять параметри, відеоогляд, інформація тощо, знову ж таки на нашому сайті в розділі «Відпочинкові крісла» по усіх цих кріслах є детальна інформація, детальний відеоогляд, параметри, фотографії, вартість і так далі. Так, з цієї сторони у нас такі, бачите, масивніші крісла. Це є реклайнери. Вони мають вмонтовану підніжку. Це три красені з тканини, їхня вартість, здається, по 27 тисяч гривень. Ось цей такого цегельного кольору крісло, воно працює на електриці, регулюється пультом. Ось бачите, є блок. А ці два кріселка є механічними. Бачите, таким чином вони складаються механічно. Кріселка в тканині. Це, до речі, є крісло нашого власного виробництва. Згодом я його покажу моделі менеджер. Так, і далі у нас ідуть ось такі чотири красені в натуральній шкірі. Вони також розкладаються ідентично, як ось ці в тканині. Ось це крісло є механічним чорного кольору, потім сиреньке також механічне. А ось це чорне та коричневе, вони працюють від мережі і регулюються пультами. Також, бачите, є блочки. Коричневе крісло має таку унікальну функцію Lift Up. Воно, крім того, що воно розкладається в лежаче положення майже, воно також наділено функцією підіймання разом з користувачем. Тобто це дуже корисна річ для осіб, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом, для старших людей, які не в змозі самі піднятися з крісла. Тобто воно підіймає користувача. І останнє крісло з розділу відпочинкових. До речі, вартість цих шкіряних станом на сьогодні 35 тисяч гривень. І останнє крісло у нас, яке є в розділі відпочинкові, це ось такий маленький красень, коричневий, красиве стильне крісло. Так, ідемо до наступного розділу крісел. Він у нас, напевно, найменший. Це є вживані крісла. Знову ж таки, на сайті «Гарне кріселечко». Заходьте в розділ «Вживані крісла». І там є ось такі класні ергономічні крісла топ-брендів європейських. Є Мартела Італія, Ці крісла є надзвичайно комфортними, і хоч вони є вживаними, але вони в надзвичайно класному стані. В крісло регулюється геть усе. Висота підлокітників, положення підлокітника вліво, вправо, взад, вперед, підголівничок, підтримки поясниці, нахил спинки, глибина, ширина сидіння, нахил спинки. Одним словом, є все для комфортного регулювання. Також є вживане крісло моделі Sedus. Це Німеччина. Дуже крутезне крісло бренду Steelcase. Ось такий красень. І там ще є два крісла. Ось це оранжеве, якщо я не помиляюсь, це є чеського виробництва. Так, Рім Енетом. Чеського виробництва теж дуже прикольне, стильне і комфортне крісло. Знову ж таки, вся інформація, вартість, параметри, фотографії, детальний відеогляд цих вживаних крісел, які ми щойно оглянули, є на нашому сайті «Гарне кріселечко» у розділі «Відпочинкові крісла». Ну і переходимо до останнього розділу. Це є нові крісла, вони у нас на сайті. Тобто це є крісла нашого власного виробництва. Наперед хочу зазначити, що всі крісла, які ми зараз оглянемо, вони виконані вручну, повністю в натуральній шкірі італійського виробництва люкс гатунку. Ми завжди можемо надати покупцеві взірець шкіри, з якої виконане його крісло. Ось бачите. Крісла повністю в натуральній шкірі, жодних вставок шкірзаму. На кріслах моделі бестселер накладочки все в натуральній деревині. І всі крісла обладнані найякіснішим механізмом мультиблок, який витримує навантаження 150 кг і є багатофункційним. За його допомогою можна регулювати висоту сидіння, гойдатись на кріслі і обрати один з п'яти кутів нахилу спинки. І так коротко по кріслах. Увесь асортимент є на сайті нові крісла. З цих крісел, які зараз є в кадрі, багато вже є проданими. Будемо зараз пакувати, відправляти. Деякі чекають, коли їх заберуть самовивозом. І так, це є класичний бестселер. Вартість 37 тисяч гривень. Ось такий красень. Ми вже його виконуємо, виготовляємо близько 10 років. Це є новинка цього року. Це є бестселер, виконаний методом каретної стяжки, 39 тисяч гривень. Я думаю, що ви бачите відмінність у виконанні, так? Спинки і сидіння. Врешті вони практично ідентичні, тобто повністю в шкірі, деревина і та ж сама фурнітура. Тобто 37 тисяч гривень, в каретній стяжці 39 тисяч гривень. І ще є ось такі посилені бестселери, вже продані. Їхня вартість 45 тисяч гривень.
Я не буду заглиблюватися в пояснення, яка їхня відмінність. Кого цікавить, у нас є відео в наших соцмережах, в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі. Якщо цікаво, напишіть нам, подзвоніть, ми скинемо відео, де це все детально пояснюється. Також у нас ще один посилений бестселер 45 тисяч гривень. Ось такий красень білосніжний бестселер в каретній стяжці 35 тисяч гривень. Також проданий. І є ось такий класичний бестселер білосніжний <clears throat> 37 тисяч гривень. І, звичайно, наші крісла моделі Presidents. Зараз є ось такі три красені: коричневий, зелений і чорний. Знову ж таки, детально їх не буду показувати. На нашому сайті там є відеоогляди на кілька хвилин, фотографії, все необхідне. Також ми нещодавно почали виготовляти конференційні крісла. Дуже якісні, хто хоче собі укомплектувати кабінет. Повністю в шкірі, ніяких шкірзамів. Тобто крісла будуть довговічні, міцні, надійні. Бачите, шкіра якісна, класна, м'яка. Металеві каркаси в трьох варіантах, дерев'яні накладочки і основа крісел моноблок, тобто сантиметрова меблева фанера. Є три моделі крісла: Boss, Manager, а також Smart. Ціни, інформація, фотографії, відео — все є на нашому сайті. І так, як я зазначав, крісла моделі Presidents ми робимо в тому числі і на ніжках. Ось ви бачите, ліворуч воно в тканинці, такий сіренький, посередині в натуральній шкірі. І тут є варіант в шкірозаміннику. Так, це єдине крісло, яке я вам сьогодні показав, яке в шкірозаміннику. Це ось таке крісло моделі Presidents. Інколи в нас замовляють. І нещодавно ми також виконали ось такі барні крісла. Можливо, когось цікавить ось такий зразочок. Теж повністю в натуральній шкірі. Повністю в натуральній шкірі. Ніжки натуральна деревина ясінь, якщо не помиляюсь. Ось такий красунчик. Каретна стяжка, декорований цвяшками. Друзі, дякуємо всім за перегляд. Бажаємо гарних вихідних. Хто хоче придбати собі красиве, якісне крісло, телефонуйте, пишіть, замовляйте. Всього доброго.